Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна легко, без вкладень, отримати 1500, 1800, 8000 або ж навіть 20 тисяч гривень виводних. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати гроші від проекту uahg. Це виходить цифрова гривня на біржі WhiteBit. Для того, щоб заробити, вам необхідно перейти за даним посиланням. Ось переходимо. Далі ми авторизуємо через будь-яку свою пошту. Ось тут буде вхід. І бачимо, що всього буде 80 переможців, які розділять 300 тисяч гривень. UAHG – це цифрова гривня, яка виходить на біржі WhiteBit. Бачимо, що усі, хто отримають тікет, будуть претендувати на цю от винагороду. Причому 15 переможців виберуть відповідно по рейтингу. А для того, щоб попасти в рейтинг, нам необхідно запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню. Ось детальніше з поста. Бачимо, що для топ-5 рефералів, які запросять найбільше друзів, дадуть по 20 тисяч гривень виводних. Для тих, хто займе 6-15 місце, для кожного дадуть по 8 тисяч гривень. І ще 65 випадкових людей, у яких будуть тікети, вони можуть отримати по 1800 гривень. Отже, що нам необхідно зробити? Нам необхідно авторизуватись тут через будь-яку свою пошту. Далі виконати ось ці от будь-які завдання, для того, щоб <clears throat> у нас було більше шансів на перемогу. І тепер ми запрошуємо друзів по своєму реферальному посиланню. За кожного запрошеного друга нам будуть давати по 100 тікетів. І відповідно ще 25 тікетів за кожного друга, якого запросить ваш друг. Але найголовніше це те, що тут потрібно пройти верифікацію. Ось. Нам необхідно сюди буде написати свій нікнейм, який є у вас в профілі на біржі WhiteBit, і зробити скріншот. Рекомендую скачати додаток WhiteBit, і там вже буде показано ваш нікнейм і те, що ви вже пройшли верифікацію, тому що через браузер на сайті це робити незручно. Так, обов'язково необхідно вам та вашим друзям пройти верифікацію на біржі WhiteBit і сюди от написати свій нікнейм і загрузити скріншот підтвердження, що ви пройшли верифікацію, що вам її одобрили. Бачимо, що ця акція буде діяти ще 3 дня і 22 години, тому часу у нас не так уже й багато. Тому все, що нам необхідно зробити, це пройти ось такі от простенькі завдання, тести і запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню. І кошти нам прийдуть на баланс <clears throat> по закінченню даної акції, тобто через 4 дня ще максимум там плюс 7 днів на виплату бонусів. І ось бачимо, що на даному етапі я на четвертому місці, це просто в мене так називається пошта. І бачимо, що я претендую на 20 тисяч гривень від цього проекту. Так само можете заробити ви, все, що вам необхідно зробити, це авторизуватись, виконати ці от простенькі завдання і пройти верифікацію і запрошувати максимум друзів по своєму реферальному посиланню. І також ви ще можете отримати додатково 1500 гривень, якщо дасте правильні відповіді на ці от запитання. Переможці виберуть рандомно, але все ж таки рекомендую зробити. Ось бачимо, пише, що я вже заповнив форму, але ось якщо ви перейдете за цим посиланням, тут я залишив відповіді, які, на мій погляд, мені здається правильними. Якщо ж ви не згідні зі мною, то в формі буде посилання на статтю, і відповідно ви зможете самі прочитати цю статтю і вирішити, які запитання і які відповіді є вірними на ваш погляд. Тому таким чином ми можемо легко отримати частину від 300 тисяч гривень від цього цифрового проекту, <clears throat> де на біржі WhiteBit вийде наша цифрова гривня. Тому рекомендую вам обов'язково виконати дані умови, оскільки така акція дуже рідко коли буває, коли можна без вкладень отримати 1500, 1800, 8 або ж навіть 20 тисяч гривень виводних. Тому рекомендую обов'язково зробити. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.